Віктор Швець – мешканець Хмельницької області. У 2012 році у нього виявили хронічну хворобу нирок п'ятого ступеня.
Вона, ця хвороба, проявляється незамітно. Людина навіть не замічає. Вона не дає ні температури, ні болі, нічого. Тільки по аналізах.
Аби отримати нирку і шанс на нове життя, 61-річний чоловік став на чергу у січні минулого року.
Зателефонував, щоб я був на, як той казав, на готові, коли мені позвонять, що я прибув. Я прибув ночі, навіть приїхав сюди в лікарню, поки там аналізи сюди-туди проробив. І вже на ранок прооперували. Хочу подякувати всьому медичному персоналу, особливо Олексію Олексійовичу, також куратору Олегу Сергійовичу і тим родичам, що які погодилися віддати нирку.
Операцію з трансплантації органу чоловіку здійснили 25 листопада у Хмельницькій обласній лікарні. Пацієнт каже, з кожним днем він почуває себе краще. Донором стала померла жінка, яка проживала у місті Кам'янець-Подільський. Після згоди рідних на трансплантацію органів вдалося врятувати як мінімум два життя. Одне у Хмельницькій, інше у Вінницькій області.
Це унікальний тим, що вперше на теренах Хмельницької області виконана трансплантація від померлого донора. Раніше ми робили трансплантацію, але від родинного донора, це була дружина, це був батько, це була сестра, а в цьому випадку не родинний донор, це люди, які погодилися і дали дозвіл на використання органу для пересадки. Завтра вже буде повних 14 днів після операції. Саме важкий період – це перших 7-9 діб, далі вже період одужання, реконвалесценції, там перев'язки, огляди, підбір терапії. Дуже важливо в цьому випадку сама суть операції в тому, щоб правильно були накладені всі анастомози, щоб запрацювала нирка, а далі вже підбір лікування, тому що пацієнти пожиттєво будуть пити 3 види таблеток.
Орієнтовна вартість такої операції – 860 тисяч гривень. Хірургічне втручання та лікування повністю оплачує держава. Нині в області на трансплантацію нирки очікують ще 15 пацієнтів.
Щодо донорів, це проблема всього світу. За життя може підписати. Загалом всі держави поділені на дві частини. Є презумпція згоди і презумпція незгоди. Презумпція згоди полягає в тому, що тоді, коли підписують якісь державні документи, наприклад, отримання прав, людина дає згоду, що якщо вона загине, ніхто не буде питати, чи можна, чи не можна, їх органи будуть взяти для спасіння когось. І презумпція незгоди – це тоді, коли він не погоджується, а якщо буде якась ситуація пов'язана з його загибелью, то будуть його родичі питати дозволу, чи можна, чи не можна.
Олексій Підмурняк каже, якщо людина вирішила стати донором при житті або після смерті, їй необхідно звернутися до Хмельницької обласної лікарні, де проконсультують та нададуть рекомендації. Олександра Семенюк, Юрій Старушкін. Новини міста.